Виконуємо номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перевір, користуючись таблицею простих чисел, які із чисел сто дев'яносто сім, двісті три, двісті тридцять дев'ять, чотириста вісімдесят дев'ять, п'ятсот шістдесят три, вісімсот тридцять дев'ять, вісімсот сімдесят один прості, а які складені. Відкриваємо форзац підручника, таблицю простих чисел. І перше число у нас число сто дев'яносто сім. Число сто дев'яносто сім є в таблиці, отже, це число просте. Наступне число двісті три. Числа двісті три в таблиці немає, отже, це число у нас складене. двісті тридцять дев'ять. Число двісті тридцять дев'ять у таблиці є, отже, воно просте. Наступне йде чотириста вісімдесят дев'ять, чотириста вісімдесят сім, чотириста дев'яносто один. чотириста вісімдесят дев'ять немає, воно складене. п'ятсот шістдесят три. Число п'ятсот шістдесят три, воно в таблиці є, воно просте. Далі вісімсот тридцять дев'ять, це число в таблиці є, воно просте. І вісімсот сімдесят один, вісімсот шістдесят три, вісімсот сімдесят сім. вісімсот сімдесят один, воно складене. Тепер підсумуємо все і запишемо прості числа. сто дев'яносто сім, двісті тридцять дев'ять, п'ятсот шістдесят три, вісімсот тридцять дев'ять і складені двісті три, чотириста вісімдесят дев'ять і вісімсот сімдесят один. Ми, користуючись таблицею простих чисел, яка розміщена в форзаці підручника, перевірили, які з чисел сто дев'яносто сім, двісті три, двісті тридцять дев'ять, чотириста вісімдесят дев'ять, п'ятсот шістдесят три, вісімсот тридцять дев'ять і вісімсот сімдесят один прості, а які складені. Номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять виконано.